У рубриці «Прихисти пухнастика» розповімо про Крошу другу. Чому вона має саме таке ім'я? Тому що ну дуже схожа на ту кішку, яку волонтери прихистили із дачного товариства до центру тимчасової перетримки і кілька місяців тому прилаштували у добрі руки. Невеличкого розміру кішечку з маленькими охайними лапками назвали Крошею. А тепер погляньте на цю чотирилапу, Крошу другу. Наче сестри, хоча й не рідні. Пухнаста колишня мешканка підвалу багатоповерхового будинку, оселилася там взимку. Волонтери розповідають, що у підвалі Кроша боялася всього і всіх. Її забрали до центру тимчасової перетримки на стерилізацію і не змогли повернути назад. Адже вона виявилася поступливого, незлобливого характеру, лагідною та сором'язливою. Кроша – молода кішка і вже привчена до лотка. Волонтери запевняють, що у родині Кроша стане справжнім джерелом радості, затишку та любові. Нагадаємо глядачам іще про одного мешканця центру тимчасової перетримки, про якого розповідали одного з минулих разів. Кіт Джонсонюк. Волонтери дуже хвилюються за майбутнє цього кошеняти і вкотре закликають віднайти Джону родину. Кошеня піврічного віку, щеплений від вірусних інфекцій, стерилізований, дуже лагідний, полюбляє обійми і спиратися на плече людині. Народжений для кохання і для дивану, ніколи не відмовиться відмінно виспатися на руках у люблячого господаря. Наступна частина рубрики присвячується, так би мовити, чистокровним собаколюбам. Адже хто не приживеться із котом, так це Дейзі. Вона також полюбляє спати на м'якому дивані, місце на якому не згодна ділити із жодним Матроскіним. Однак господаря свого любитиме всіма фібрами собачої душі. Тож для Дейзі шукають дім або квартиру без котів. Цуценя народилося цьогоріч на Старий Новий рік. У 5 місяців дівчинку мають стерилізувати, а поки щепили від інфекцій та чипували. Пройшовши всі ці процедури, собаченя отримало ветеринарний паспорт. Дружелюбна, грайлива, кумедна. Горішні плавні – місто щирих людей і добрих справ.